Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас буде огляд на такий ось невеличкий FPV відеомонітор. Дуже такий маленький, зручний. Тут у нас встановлюється тільки одна антена. Працює він на частоті 5,8 ГГц. Дуже такий зручний, можна його, наприклад, тримати, і тут збоку в нас кнопки для перемикання каналів. Є автопошук, канал вперед, канал назад, ну і кнопка вмикання, звісно. Також можна його встановити на штатив, тут є відповідний отвір. В комплекті йде такий ось дріт для того, щоб підімкнути його до якогось пристрою і виводити на нього відео. Також тут є такий ось дріт з чотирма розпаяними контактами. Також в комплекті ще йде microUSB дріт для того, щоб його заряджати. Давайте зараз вімкнемо цей наш FPV-монітор. Для цього затискаємо кнопку увімкнення. Ось ми його вимкнули. Ми бачимо, тут у нас контраст, color, brightness, тут можна це все налаштовувати. Ми натискаємо саму нижню кнопку автопошуку і нам починає шукати канали. Автопошук просканував всі 40 каналів на частоті 5,8 ГГц і відповідно не знайшов жодного каналу. В нас не підключений наша FPV відеосистема. Зараз ми її підключимо і подивимось, що відбувається. Так, ми її підключили, бачимо, передавач знаходиться дуже близько до приймача. І в нас вже є якісь перешкоди, але ми бачимо, що це не та картинка, яка нам потрібна. Ми натискаємо автопошук і, відповідно, шукає нашу відеотрансляцію. Він знайшов нашу відеотрансляцію. Ми бачимо, що відображається наша рука. Це ось наша відеокамера. Ось ми бачимо, як все відображає наш FPV відеомонітор. Дуже така зручна річ. Можна з собою покласти в карман. Канали можна перемикати вручну, тут плюс, тут мінус. А також за допомогою ось автопошуку натискаєте, і він шукає ті канали, де йде відеотрансляція. Цей FPV відеомонітор є в наявності, придбати його можна вже в Україні. Для цього звертайтеся на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal +38 050 768 8086. Також посилання для замовлення цього FPV відеомонітору будуть в описі до цього відео. Також можна буде замовити і такий ось монітор з більшим екраном, з двома антенами. Він також є в нас в наявності, і також можна його буде замовити або звернувшись на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal, або ж замовити на AliExpress по ссылкам в описі до цього відео. Також, якщо у вас залишились якісь питання, ви можете задати їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.